Доброго дня, діти! У кожного з нас є мама, яка нас любить, піклується про нас, допомагає і захищає. А як ви думаєте, чи є мами у свійських тварин? Звісно, у кожної тваринки є мама, яка дуже турбується про своє маля. Сьогодні ми дізнаємось, як мами свійських тварин доглядають за своїми дітьми. Коли народжується телятко, мама корова годує його своїм молочком. Вона уважно дивиться, щоб телятко було чистим і здоровим, а ще захищає його від небезпеки. Мама коза також готує своє маля молочком. Вона завжди із козеням, допомагає йому знайти травичку для їжі. Мама свиня лежить у теплому місці, щоб поросятка могли пити її молочко і зігріватися поруч із нею. Вона уважно стежить, щоб усі були біля неї. Мама кішка годує кошенят молочком, вмиває їх своїм язичком, а ще носить їх у затишне місце, якщо відчує небезпеку. Мама собачка теж готує своїх малят молочком і грається з ними, коли вони підростають. Вона вчить цуценят слухати і виконувати команди. Мами у свійських тварин справжні захисниці. Вони готують, загрівають, оберігають і вчать своїх малят виживати у цьому світі. Діти, тепер ви знаєте, як мами свійських тварин доглядають за своїми малятами. Пам'ятайте, всі малята, як і люди, потребують любові та турботи. До побачення!